Вітаю! Сьогоднішнє відео на тему карти Таро дають вам відповідь на ваше запитання. Тому поставте ваше запитання будь-яке картам, на яке можна дати відповідь так чи ні. Відповідь буде лише так чи ні. Тому риторику самого запитання ви обираєте самостійно. Класично тарологи радять, що потрібно задавати запитання картам, такий, знаєте, в позитивному ключі. Типу, чи вірний мені мій чоловік? Так? Але якщо ви хочете поставити запитання, чи зраджує мені мій чоловік, слухайте, ну якщо ви хочете, ставте саме так. Але дивіться, на негативну відповідь, якщо ви отримаєте так, це буде для вас негативно. Розумієте? Тому, але ви можете поставити в питання, сформулювати так, як вашій душі завгодно. Не обмежуйте себе ні в чому. От як ви хочете, так і поставте. І ще, ви знаєте, ще я вам раджу загадувати терміни. Давайте буде кілька варіантів. Я зроблю 6 варіантів, і ви можете поставити 6 запитань картам. Одне запитання, одна карта. Обирайте ваш варіант. Вибачте, що так не всі влізають, але, ну, нормально, ви ж бачите свій варіант. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Отже, я починаю. Так, перший варіант. Відповідь на ваше запитання. Ні, тут ні. І я вам хочу витягнути пораду, тому що дуже небезпечна карта. А вам порада така. Ви відпустіть ситуацію. Легко казати, важко зробити, розумію. Але ви дуже сильно... За що ви боретесь? От ви боретесь заради боротьби. Розумієте, про що я? Відпустіть же ситуацію, не боріться. На як вам це зробити? Займіться своїм життям. Неважливо, чоловік це дивиться чи жінка. Займіться своїм життям. І не шукайте собі ворогів, бо насправді їх у вас немає. Зрозуміло? Але відповідь на ваше запитання – ні.
Давайте я буду прибирати, отак, знаєте, щоб не збивати людей, буду забирати, щоб не збивати людей, якщо хтось хоче не в лінійному порядку дивитися. Так, добре, другий варіант, так чи ні? Закрита, поки що таємниця. Тому що насправді зараз якраз доля цього питання вирішується. Що вам зробити для того, щоб отримати позитивну відповідь для себе? Позитивну, розумієте? Це не обов'язково так, інколи може бути і ні. Але та, яка вас порадує. Що вам потрібно зробити, щоб отримати ту відповідь, це запитання, яка вас порадує? Що треба зробити? Критичне мислення. Увімкніть холодну голову. Критичне мислення. Думайте, аналізуйте. І ви знаєте, вам щось заважає у вашому житті. Те, що вам заважає, отримати те, що ви хочете. Вам треба це прибрати. Люди, це якісь люди, обставини. Щось вам заважає. Слухайте, проаналізуйте ситуацію, проаналізуйте своє життя, в якому ви знаходитесь. І я вам хочу ще сказати, знаєте, коли ви увімкнете критичне мислення, коли ви все проаналізуєте, приберете, до речі, зі свого життя, зі своєї голови якісь дурні упередження, зі свого життя зайвих людей, то, можливо, вам це питання припинить бути для вас актуальним. Зрозуміли? І ще я вам хочу сказати, що по аркану смерть у вас ви знаходитесь в трансформації. Тому у вас доля змінюється буквально від кожної вашої думки. Зрозуміли? Так. Тепер третій варіант, так чи ні на ваше запитання? Так, 100%, так, 100%, немає навіть чого додати. Я це прибираю. Четвертий варіант, так чи ні? Так, 100%. 100% так. П'ятий варіант, 100% так, 100, то так. Немає чого навіть. Навіть тут, знаєте, за королевою жезлів вам ніхто не завадить і нічого не завадить отримати так. Все, це вже доля вирішила. І шостий варіант. Ви знаєте, якщо ви загадали терміни, то це буде пізніше, так, але пізніше. Бо знаєте, що тут може бути по карті уміряність? Що коли вже на це питання, коли ви отримаєте позитивну відповідь для себе, ту відповідь, яка вас порадує, то воно вам вже буде не потрібне. Давайте я поверну всі карти на місце.
Щоб закрити це ворожіння. Так, все добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Закриваю це ворожіння. Якщо у вас є ще додаткові запитання, будь ласка, ставте в коментарях, я обов'язково відповім. Все, я всім дякую за увагу. Якщо ви хочете прискорити здійснення вашого питання або прискорити взагалі час, щоб отримати оце заповітне так, заповітну позитивну відповідь, да, щоб довго не чекати, будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon. Там лежить відео, посилання я залишу в коментарях до цього відео. Там лежить відео, це магія, магія рун, магія стихій, магія природи, яка допоможе здійснити ваше бажання в короткі терміни. Підписуйтесь. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.